V nás je hriech. Toto v nás je hríh. To je temnota. Temrilo. V nás je na jednej strane i Boží svetlo. З одного боку в нас є і Боже світло. А цей наш живот бой світла з темнотою. А все це боротьба світла з темрявою. Бой Божого кралівства з кралівством темноти. Бій Божого царства з царством темряви. Чи в нас та інфекція першого гріху є? В нас є та інфекція первородного гріха. І коли ж що ми були збавлені вічного прокляття. І хоча під час хрещення ми були позбавлені вічного прокляття. Тере є сповнесенішнім життям. Яке поєднане з первородним гріхом. Але тих наслідків

očerňování kvůli Kristu. Takže můžeme být prenežováni i očorňování rady Christa. Kvůli pravdě. Zrady pravdy. Tak se máme radovat. To máme radit i většinou jsme smětní.